Сьогодні приготуємо картопляники, як у мами. Це дуже старий такий рецепт. Це дуже просто і дуже смачно. Що для цього потрібно? Ну, картопля, скільки у вас залишилось, і дивлячись, скільки залишилось, тут у мене, ну, не знаю. На цю кількість я беру 2 яйця. Для самого тістечка потрібно ось так картопля, потрібно буде борошно, потрібно буде 2 яйця, солі тільки дрібочку на самі яйця, тому що картопля у нас готова, все з нею нормально. Ось так. І замішуємо просто тістечко таке, щоб липло, бралося до рук, щоб можна було змащувати, так, змочувати долоньки і виробляти ними, щоб ні в якому разі не було забите тісто, тому що це все-таки картопляники, не пиріжки з картоплею. Ось так. Це щодо тістечка. Але у нас ці картопляники будуть залиті, просто викладені на тарілочку і залиті саме оцією смачною підливочкою. Тут весь смак не так в тих картопляниках, як оця підливка. Томатна паста, чи то томатний сік, чи так, як у мене я взяла соус, ви її трішечки розвели. Потрібно буде в неї обов'язково столова ложка борошна, саме в цю підливку. Я взяла чайну ложку неповну солі, але будемо дивитись. Третя частинка меленого перчику, сушений перчик. І обов'язково столова ложка, така з гіркою, цукру. Це обов'язково. І олійка, і цибулю я не взяла. І одну цибулю. Морква тут не потрібна. Ось перш за все ми робимо тістечко. Картопля у нас холодна, захоловша, тому нам потрібно її розім'яти. Вбиваємо яйця. Яйця вбили, і ось яйця трішечки присолимо, поки ще не розмішували. Ось так. І знову товкачиком, ось так, з яйцем тепер швидшенько воно і. І ось тепер додаємо борошно. Борошно додаємо ложками. Одну, дві, три додам і побачу. Достатньо 3 столові ложки, достатньо. Ось таке воно однорідне, в міру густе. Ось таке ложкою можна брати і випадає з ложки. Не витікає, а випадає. Отаке нам і потрібно. Воно липке дуже, але воно це саме картопляники. Накриваємо і відставляємо. І готуємо підливку.
Ось так почали по крайочкам ось бульбочки такі. Більше нам не потрібно, щоб не пристало і не пригоріло, буде зовсім інший смак. І ось тепер додаємо воду. У мене це кип'ячена вода, вже не окріп, але дуже гаряча. Додаємо щедро, тому що тут борошно, воно загустіє. Розмішуємо. Не бійтеся, що воно комочками, воно поки буде кипіти хвилин 5-7 до 10 хвилин. Вони розійдуться всі, що не розійдеться, ми візьмемо вінчик і розіб'ємо. Все повинно розійтись. Поки що не куштуємо на смак, тому що ще поки вони смаки не зустрілись, не подружились. Накриваємо кришечкою і на невеличкому вогні готуємо до готовності. Ось тільки тепер це називається підливка, соус. Називайте як хочете. Але оце у вас і крапелиночка не пропаде, тому що навіть хлібчик вимочений. Сковорідка обов'язково з кришкою. Вмикаємо на все вогонь, щоб вогонь розігрівся, розкалився. Смажиться дуже швидко, тому що картопля у нас готова. Борошна тут зовсім, зовсім, зовсім мало, воно стало таким тугішеньким ще, тому що борошно розбухло. Декілька хвилиночок під закритою кришечкою і смакота.
Викладаємо на відстані одна від одної, щоб просмажились вони гарно з усіх сторін. Хочу вам показати зблизенько, які вони рум'янесенькі, і олія, що я налила, вона вся на місці, бачите? От вони з цієї сторони рум'янесенькі. О, а пахнуть. Ось перші забираю. Зайву олійку струшую, вона нам не потрібна. І те ж саме беремо в кінці, і так само кожного цього картопляничка просто заливаємо. Ось такі. Ось так. Це неймовірний смак. Скуштуйте, спробуйте. Вони як постоять, ота подлівка, вони цю підливку заберуть в себе. І вони до того смаку, який вони і так смачні. Ось такі вони тонесенькі, картопляні, тут дуже мало борошна. І оця з цією підливочкою. Це не реклама. Я вам скажу, це смакота.